Цілком згоден, що там питання можна розглядати по забудовникам, давати там чи не давати цю землю, так сказати, під забудову. Що там будувати? Будувати садочок, якого дійсно в Вишгороді обов'язково повинен бути садочок, тому що, ну, це вже питання не вирішиться дуже довго. То, тобто ці дома ростуть як гриби, а садочку немає. Але коли ви розглядаєте питання про промислової зони по вулиці Набережній, ви не забувайте одне, що це не пустиня. Там є підприємства. На цих підприємствах працюють люди. Ці люди живуть в місті Вишгород. Вони отримують заробітну плату. Ці, ця, з цієї заробітної плати отримуються податки, які йдуть в бюджет міста, того самого міста Вишгорода. Тобто це питання огульно не можна так розглядати, так взяти і, допустим, на, намалювати там, допустим, тут поставимо аквапарк, тут якісь качелі, а ви, типа, підприємства, які тут знаходитесь, забирайте манатки і валіть куди хочете. Так не можна розглядати. Тобто на це повинен бути якийсь інвестор, який должен прийти, власти в це кошти, побудувати нову е, промзону, яка запланована на горі, там наверх, да?
Е, дід, по генеральному, по генеральному плану аквапарк там уже є, не вважаючи на то, які там підприємства.
От, то, тому це, що касається того, що, то, що Колодзян... Ні, я про то, що сказав Колодзян, я розумію, що він мав на увазі.
Да.
Тобто це може бути і підприємства якісь розважальні, і офісні, і різні.
Да. Тобто, коли буде розроблений детальний план, на таких простинях він буде теж висіти в цьому залі.
Це не значить, що Колодзян візьме щось там набудує. Ви ж не, трошки неправильно розумієте.
Да.
Він, він хоче, допустим, у нього є там офіс, так сказати, щоб, е, якщо ви зробите тільки під аквапарк, то його офіс треба зносити. Ви це ж розумієте. Ну. Ні, ну так аквапарк, так і в іншу зону.
Добре, якщо нема більше пропозицій, ставимо питання на голосування.
І аквапарк може бути. Чи, чи, ви кажете,
Можна запитати?
Можна.
Діло в тому, що за цей аквапарк вже стоїть не сьогоднішнім числом, а це піднімалося ще років десять, і ще я був депутатом цієї міської ради. Так що я думаю, що те, що було людьми заплановано, його не потрібно зараз знов перетасовувати і міняти під житлове будівництво. А то, що було раніше намічено, то давайте і строїть аквапарк. Для людей.
Я...
Це воно буде на десятки років, не тільки для нас, а й для дітей.
Дякую, дякую за вашу думку. Дякую за вашу думку. Ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб зону по вулиці Набережна, про яку, яка знаходиться е, зараз, де знаходиться зараз ПАТ «Гідромеханізація», врахувати із зони Г чотири в зону Г два. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія, що у нас виходить?
Приймати.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Розгля-, розглянувши звернення громадянки Тихонової, про, яка просить врахувати її інтереси при розробці планів зонування території відповідно до цільового призначення її земельної ділянки. У, у громадянки Тихонової земельна ділянка знаходиться е, на горі, значить, і е, перебуває з цільовим призначенням ведення особистого селянського господарства, і частина її земельної ділянки підпадає під рекреаційну зону. Вона хоче поміняти із О С Г на звичайну житлову забудову, і тому відділ архітектури їй не погоджує, і вона просить внести зміни в зонування, врахувати по контурам їх держав-, державний акт, там в неї десять соток, і половину перерізає по координатам по рекреаційна зона. Врахувати, там поставити житлову забудову, щоб вона змогла змінити цільове призначення. Це дрібне людське питання, але вона написала звернення, і ми не можемо його не розглянути. А сама Тихонова є тут? Немає, тому голосуємо. Це звичайне людське питання. В неї акт О С Г. Так, щас.
Барышня разговаривает. А что я не буду
Подождите, сейчас. Вулиця Семена Палія. Я... Значить, це вулиця Семена Палія. Получається, у нас вона попадає ось отут, да? Так, давай так, щоб було видно. Тут же ж, правильно? Да, вот здесь. Тобто це виходить по Ватутіна відхилення в праву сторону і там крайній ряд вулиць. На горі.
Як на мене, хай використовує О С Г, тому що мало ли що там будувати на склоні, що обрушиться. Піроженко, вам слово.
Будувати на склоні, що обрушиться загадка
Я э, хочу сказать следующее. Значит, э, в нашем городе Вышгороде разработан историко-архитектурный опорный план, это всем известно, но кроме этого есть еще историчный ареал и памятка историчного ландшафту. Значит, э, историчный ландшафт, я сейчас не могу сказать, вот Семена Полия, я не могу точно сказать, но вся ситуация в том, что если сегодня мы забудуем всю территорию горы, и, э, то есть житловыми будинками, которые будут, э, ну, как говорится, спорить с церковью святых Бориса и Глеба, то есть нарушается мало того, что весь архитектурный ансамбль, но и, э, опять же, я напоминаю, что мы все живем в историческом городе, о котором мы часто очень любим говорить на праздниках. Поэтому тоже я э, хотела бы, чтобы комиссия это учла. Ну и все.
Дякую. Ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб змінити зону Р три на зону Ж один по земельній ділянці, яка тільки що обговорювалась, по питанню Тихонової Олени Вікторівни? Хто за?
Короче, я против.
Прошу голосувати.
Надо сохранить.
Хто проти? Хто утримався? Питання не прийнято. Дякую.
Ремонтировать.
Продовжуємо далі. Розглядаємо е, звернення райспоживспілка.
Судовое предложение просто, короче, мы прошлом задать дружит, короче, на хлопы утримался, потому что они в прошлый раз подходили просто, я поговорил с ней, и они полностью сделали все позиции.
Звертається до нас Київська регіональна спілка споживчої кооперації, звертається до нас з питанням по земельній ділянці місто Вишгород, вулиця Шолуденка, п'ятнадцять. Це територія теперішнього ринку, який ще там існує. Ринок є власністю регіонспоживспілки, з питанням перенести її із зони Г шість, тобто зона торгівлі, в зону Г два. Я хто хоче виступити по даному питанню? Іван Федорович. Ви ж казали, по базару скажете два слова. Ні, хто ж, хто ще бажає виступити по даному питанню? Я поки показую зону.
Там торгова зона і
Я, блядь, не выкупаю, где это. Ну, базар.
Базар, ну и что базар? Там же дома стоят.
Вот там еще ж осталась споруда эта.
Це зона теперішнього ринку Г шість, де розміщений ринок і частково багатоповерхові будинки Ванди, ТОВ Ванда.
Здесь Г шесть. Вот.
Цю зону вони пропонують перенести під Г два, тобто це буде з перший поверх, забудова, перший поверх це будуть магазини, далі це буде там житлова забудова. Є представник, прошу слова, хай скаже, що вони там планують зробити.
Доброго дня. Е, ну, уповноважили мене виступити з цього питання про з Київської регіонспоживспілки. Е, ну, дійсно, на сьогоднішній день приміщення це там після декількох там е, конфліктних моментів було оформлено у власність е, Київської обласної регіонспоживспілки. На сьогоднішній день воно є аварійним. В майбутньому планується е, його реконструкція, не його знесення і на його місці там будівництво чогось, ну, абсолютно кардинально нового, а так як мене уповноважив керівник цієї Київспоживспілки відповісти, що там буде проведена просто реконструкція, тому що воно на сьогоднішній день по результатам експертизи їхніх обстежень знаходиться в такому стані, що воно може там, вибачаю за е, слово, комусь впасти просто на голову, от і все.
А навіщо тоді міняти категорію Г шість на Г два?
Е, Тому що в категорії Г два, окрім Г шість, передбачається також в категорії Г шість виключно комер-, ну, торгівлі, будівництво. Е, В категорії Г два також передбачається те, це те саме, що було по гідромеханізатору, громадські, офісні та інші також будівлі. Е, Окрім будівлі ринку, під час його реконструкції буде, ну, вони планують здійснювати добудову, в тому числі і офісних громадських приміщень, на що категорія Г шість не дає можливості.
Стройте там садик.
Так а де будувати садик?
Еще один.
Я б не проти, ну, вони не, не проти би поб-, Ви розумієте, що це будівля? Ні, е, почекайте.
Там сколько домов вот стоит, реально?
Е, ні, почекайте, я, ну, якщо можна, я поясню.
Где люди будут в садике? Да, да.
Е, сад, ну, на сьогоднішній день туди навіть заїхати не можна офіційно, тому що вокруг тієї будівлі ринку все, все оформлено в оренду, знаходиться в оренді, ну, якщо вже на то пішло. І земельна ділянка, яка розглядається, е, про якогось зонування ми прос-, просять вони змінити, виключно під самою будівлею ринку, там навіть метру території немає. Якщо ви зайдете в публічну кадастрову карту, ви це побачите, це для не, ні для кого не новина.
Я ничего не понял. Серьезно.
Договору оренди немає, тому що сама будівля ринку, я ж казав, там були конфліктні моменти, і вона нещодавно тільки була оформлена у власність ними.
Є право власності на
Э, Еще раз вопрос. Э, У вас земля, я просто не уловил, у вас земля в аренде вокруг рынка или рынок ваш?
Это не у нас земля в аренде, в аренде вокруг рынка, вокруг рынка земля в аренде у другого юридического лица.
У вас рынок? Секунду. Здание рынка в собственности, я правильно понимаю?
Да, абсолютно верно.
Значит, хорошо, еще раз задам вопрос. Вы собираетесь реконструировать здание рынка. Вы планируете сделать там рынок?
Абсолютно верно. Е, Там будуть торгові приміщення, але я не можу сказати, що там буде ринок. Можливо, там буде велике, велике торгівельне.
Я вам скажу, что по, по санитарным нормам, которые на сегодняшний день э, там могут быть соблюдены, э, рынок от жилой застройки, дай бог памяти, то ли сто, то ли сто пятьдесят метров.
Що що?
Там рынка в принципе уже быть не может. Так получилось.
Я, я вам для цього і говорю, що там, окрім якихось торгівельних приміщень, можливо, будуть побудовані і офісні приміщення. Категорія Г шість, яка на сьогоднішній день не дає можливості цього зробити. Але ж на, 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 на цей день, от по вашим словам, як ви кажете, там неможливий ринок навіть на сьогоднішній день, він не має права там стояти, тому що там дійсно по, вокруг нього набудували житлових будинків.
Э, Как э, представитель проектного института и как человек, который имеет опыт в проектировании и строительстве, могу сказать, что застро- успокоить как бы застройщика в плане того, что в принципе целевое назначение здания, э, ну, у нас нет никаких оснований, в принципе, по генеральному плану там торговая зона, э, целевое назначение помещения тоже торговое. Ну, я не знаю, как комиссия, конечно, может любое решение принять, но нам достаточно сложно будет поменять зонинги, э, эту зону на Г два. Э, я также могу сказать, что в принципе проект э, предусматривает торгово-офисные здания, они в принципе строятся, ну, на, за целевым назначением на землю и под торговым центром. Э, категорийное здание имеется по большинству площади. То есть если у нас семьдесят процентов площади это торговая и тридцать процентов офисная, то есть пятьдесят один процент, грубо говоря, квадратных метров, если это торговые, то это считается торговая зона. Есть ссылки в Д С Т У, есть ссылки в Д Б Н. Поэтому я не знаю, просто проект реконструкции тут больше надо рассматривать, наверное, этого здания.
Вы же прекрасно понимаете, что проект реконструкции на сегодняшний день его сделать невозможно. По той простой причине, потому что э, вы как и работали в архитектурно-строительной инспекции, вы прекрасно понимаете, что для этого нужно основание, для этого нужно э, оформленный надлежащим образом земельный участок.
Почему?
Каким образом вы хотите, чтобы мы разработали проект реконструкции?
Ну, в габ-, в га-, в га-, э, могу сказать, что как
В то же время мы можем проект отвода разработать в данном случае только под рынок, а потом получится так, что не смогут, не смогут его реконструировать даже.
на, на сегодняшний день, э, может застройщик обратиться в відділ містобудування и в габаритных размерах спокойно, без землеотвода.